Ми зустрілися з Христиною Феціцею у місцевій кав'ярні за декілька годин до її поїздки на фронт. Жінка каже, завжди має багато справ, іноді навіть не встигає поїсти.
Якщо просто сидіти на одному місці, то нічого до тебе не попливе, нічого тобі не прийде саме, поки ти не будеш щось робити. Оце якраз те, що я часто роблю, через що я часто втрачаю здоров'я.
Христина допомагає військовим з 2014-го. Зараз, каже, їздить на фронт майже щотижня.
Не жаліючи снарядів, просто гатять по всій території України. Вони постійно обстрілюють з різного озброєння, відповідно, знищують дуже багато всього нас. Тому набагато збільшилося прохань.
Волонтерка відвозить бійцям автомобілі, квадрокоптери та прилади нічного бачення. Христина розповідає, часто заручається допомогою чоловіка. Він займається ремонтами автомобілів, які вона везе на фронт. Каже, щоразу хвилюється, коли вона їде.
Я йому там намагаюся по там, закритих засобах зв'язку сказати, куди я буду, в яку сторону їхати, де я буду приблизно, до кого я їду. Він все хоче знати. І це абсолютно нормально, бо, не дай Боже, щось би зі мною сталося, він просто хоча б принаймні буде знати в цей час, де я була. Це кажуть, йому треба пам'ятник поставити, що він тебе просто відпускає. Я думаю, що він би не хотів, щоб я їздила. Він розуміє, що ми повинні робити все для того, щоб наблизити перемогу.
Жінка їздить на фронт своєю машиною. В дорозі може бути по 2 доби. Через це має проблеми зі спиною. Здоров'я, каже Христина, її часто підводить. Волонтерка пригадує випадок, коли потрапила до лікарні під час поїздки на фронт.
Мені стало погано на заправці, почало затерпати руки, ноги, шия, голова, ручки скрутилися в кулачки, всі показники попадали, геть чуть не цукрова кома була, прокапали мене. Вдень я полежала, ввечері для реабілітації постріляла з снайперських гвинтівок і зраненька на другий день знову ж таки поїхала.
Повномасштабна війна для Христини розпочалася на фронті під Пісками. Тоді їй зателефонував товариш.
Ви що, спите? Я кажу, а що нам робити? Та Україну бомблять. Дуже боляче, коли клаптик за клаптиком ми втрачаємо цю землю, вкриту кров'ю. Ми втрачаємо не через те, що ми не сильні. Наша армія настільки сильна і настільки я пишаюся нашими захисниками. Просто в нас немає настільки багато озброєння, скільки є в Росії.
Христина розповідає, війна до невпізнання змінила українські міста і села.
Вся територія, де проходить війна, змінюється тільки в гіршу сторону, тому що вони не жаліють ні місцевого населення, тобто ні цивільного населення, ні інфраструктури жодної, тобто їм байдуже все.
Заходите. Заходите. Сейчас, сейчас, сейчас. Заходите. Это здесь немножко еще убрали. Вот. Видите?
Я в шоці.
Вот. Снимайте, пожалуйста.
Я так, напевно, як і багато українських захисників військових, готова померти за Україну. І кожного разу, коли я їду на фронт, я розумію, що я можу не повернутися.
Волонтерка розповідає, її підбадьорюють відео в мережі, на яких українські захисники танцюють зі зброєю, а також ролики, в яких вони знищують ворожу техніку.